Я думаю, що про це сказав дуже добре Ісус Христос. Він сказав, що ми є світло для світу, і ми повинні бути сіллю. Це якщо дуже коротко казати. А взагалі-то від того, чи є в суспільстві місце для церкви, залежить процвітання суспільства. Якщо в суспільстві не буде місця для церкви, таке суспільство буде дуже хворе, дуже нездорове і приречене на різні дуже негативні явища, як корупція і так далі. Це з одного боку. З іншого боку, якщо церква буде замикатися в собі і буде жити тільки своїм внутрішнім життям і не думати про вплив суспільства, ця церква теж буде нездоровою. І тому ми розуміємо заклики Ісуса Христа йти по всьому світу і нести оце світло Євангелія. Як ми це повинні робити? Ми повинні це робити творче, ми повинні це зробити з вогнем, ми повинні бути свідками того, що сьогодні, скажімо, в Україні надзвичайно цікавий час. Час, коли є величезна криза. Тому що верхи дійшли до кризи, низи вже не бажають жити так, як бажають. Люди шукають відповіді, немає лідерів. Люди замість того, щоб кричати «Слава Богу», кричать «Слава Україні». Я люблю Україну, я люблю цю землю, я люблю цих людей, але я хочу сказати, що є вихід. І, наприклад, в цей важкий час, коли хтось мерзне на Майдані, а хтось сьогодні стоїть в ОМОНі, ми сьогодні розуміємо, що сьогодні треба стукати до неба. І, наприклад, я міг би сидіти комфортно в церкві, в офісі, ні про що не думати. Ні, ми поставили молитовний намет прямо там, де є Майдан. Ми закликали всіх людей, всіх церков без будь-яких прапорів стати перед Богом на молитви, тому що ситуація, наскільки я розумію, настільки складна, що тільки Бог там на небі може вирішити всі питання і допомогти нам, Україні. Ми своїми силами, якщо навіть що б ми не робили, ми не вирішимо ці проблеми, тільки Бог може це зробити. І тому я закликаю всіх українців і всіх, кому не байдужа Україна, по-перше, молитися, по-друге, гуртуватися, і по-третє, ще щось робити один для одного, тому що суспільство потребує допомоги. Як і Ісус, Він бачив хворих, Він бачив самотніх, Він бачив тих, хто просто розумні люди, лідери. Він знаходив час і для Никодима, і для тої повії, яка десь там була, і для людини, яка була абсолютно ізольована від суспільства, така як прокажена. І для всіх знаходив. Церква повинна знайти можливість досягнути всіх. І нам не треба чекати, поки люди прийдуть до церкви. Церква, як Ісус, повинна йти туди, де є люди, і служити людям в їх потребах. Оце моє бачення для церкви.
Ну, по-перше, що особливо в цьому саміті? Я дуже поважаю Білл Хайбла, я був у нього в церкві, я був на одному із перших самітів років, мабуть, 12-15 назад у нього в Чикаго. І я дуже радий, що він один із перших, хто побачив можливість впливати на суспільство, і він готує лідерів або церкви, він передає своє бачення, він дає нам цікаві інструменти для того, як ми можемо працювати. Я взагалі, у мене велика церква і багато церков навколо мене. Я завжди шукаю ідеї. Я прийшов сюди, тому що тут просто така купа ідей. Я озброєний ідеями, я повний ідеями, я йду з цими ідеями зараз до себе додому, в офіс. Ми збираємо свою команду, ми ці ідеї будемо перепрацьовувати і будемо втілювати в життя. Я розумію так, що не всі ідеї працюють, але попробувати відчути, яка б ідея буде працювати в нашому суспільстві, як ми можемо адаптувати, тому що будь-яку ідею треба адаптувати в дане суспільство, тоді ми будемо бачити, що будемо бачити плід від того чи іншого. Так що я дуже і дуже задоволений самітом. Особливо тут дуже гарна така аудиторія, дуже гарно, багато цікавих людей, активних людей нашого суспільства, віруючих. І для мене просто було задоволення провести разом 2 дні. Я думаю, що найцікавіше, що я отримав для себе, це те, що сказав мені по секрету Білл Хайбл. Що пастори і лідери повинні мати мужність для того, щоб подивитися на своє служіння і не боятися визнати якісь свої помилки або якісь свої проблеми. У нас проблеми є, і я хочу їх бачити, і я хочу шукати виходи з тих проблем, які є. Тому що якщо є життя, то будуть і проблеми. Будемо працювати. Оце для мене найголовніше. Треба не піднімати себе десь дуже високо, а треба реально дивитися на проблеми, які є в нашій команді, в нашій церкві, і шукати шляхи рішення тих чи інших проблем. Проблеми є. Ну, перш за все, ну, молитва — це перша справа, але не єдина. Ми всі повинні молитися за Україну. По-друге, я хочу сказати, що нам потрібно усвідомлення, що ми українці, тому що сьогодні, що я бачу серед християн, особливо євангельських християн, що вони такі космополіти. Я розумію, що, дивіться, День П'ятидесятниці, Господь дав учням так Духом Святим, що кожен народ чув їх своєю мовою. Українці потребують українського слова. І сьогодні багато людей, перш ніж я відкрив українське служіння, в мене було російське служіння, багато людей просто приходили і казали: ну, раніше ми думали, що Євангельська церква — це проросійська, тому що всі розмовляють тільки російською. Ні, проамериканська, тому що було дуже багато американців. А зараз мені здається, що ви всі на Росію працюєте, тому що у вас жодного українського слова немає.
І коли ми почали українське служіння, було дуже важко, тому що стереотипи, совок отут сидить, вся Біблія сидить російська, було дуже важко. Але коли ми почали працювати, у мене церква в Києво-Могилянській академії, ти можеш собі уявити, то, по-перше, Брюховецький зняв шляпу і сказав: «Визнаю». Він прийшов і він дав свою оцінку. Це оце церква, яку я ніколи не вижену із моїх стін. Це вже щось. Ми показали, що ми любимо землю, що ми патріоти і ми за Україну. І ясно річ, що в Україні я буду говорити українською мовою. Я поїду в Росію, я буду говорити російською мовою. Я поїду в Америку, буду говорити американською мовою. І це нормально. Це принцип п'ятидесятниці. І я хотів би, щоб всі християни розуміли, що Бог дав нам цю землю. І ще одна дуже важлива річ. Сьогодні дуже багато кажуть, що влада від Бога і тому треба коритися владі. Я хотів би нагадати, що є Конституція України, і щоб віруючі хоч інколи читали її. Там написано, що найбільша влада, яка є у нашому суспільстві українському, це народ. І народ наймає собі президента, вибирає, депутатів вибирає. Для чого? Для того, щоб вони служили найбільшій владі, народу. І якщо президент або хтось із мужевладців не буде виконувати функції як треба, вони повинні, по-перше, звітувати перед народом, а по-друге, народ має право змінити і поставити, Бог дав нам це право через голосування, поставити того, хто буде на своєму місці. Я був би дуже задоволений, молюсь про те, щоб ми, українці, могли легко міняти своїх президентів, міняти своїх депутатів, аж поки ми не знайдемо тих, хто боїться Бога, хто любить Бога, хто любить цих людей і хто не буде панувати і грабувати народ, а хто буде служити нам, українцям, і віддавати себе заради України. Дуже дякую.